Ми цінуємо те, що втрачаємо, А коли вже втрачаємо- плачемо. Розуміємо все ми і знаємо, Але часом себе ми не бачимо. Із відвагою ближніх ми судимо, А себе в одну мить оправдаємо. Тільки тих, хто нас любить, ми любимо, Ну а інших усіх занехаємо. Досить часто ми крила обріжемо усім тим, хто злетіть намагається. В те, що хочемо лиш ми повіримо, а все інше вже нас не торкається. Ми гарячі тоді, коли вигідно, а всім іншим від нас тільки холодно. Ми багаті, та стали ми бідними, і душа помирає від голоду. Ми живі, але віє могилою, коли ми на зібрання приходимо. Не від битви з вами ми обезсиліли, а від того, що з Богом не ходимо. Ми знайдемо собі сотні оправдань, як потрібно, то навіть образимось. Але ти зупинись і в себе заглянь, і дай відповідь сам перед Господом. Ми цінуємо все, що втрачаємо, і коли вже втрачаємо- плачемо. Розуміємо все ми і знаємо. Та дай Бог, щоб себе ми побачили.